Moles e vir. О, пречиста Богомати, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, поглянь на дітей Твоїх, обтяжених хворобами та печалями, які з вірою до святого Твого образа припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти, нині, приснодіво покрий нас покровом крил твоїх, захистився цілющим чесним твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують. Терпінням і ослабленням явися там, де морок віччаю в душу вселився, нехай засяє світло божества, малодушних утіш, немічних укріпи для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення дари, з цілих хворих людей твоїх, царице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, що послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живі сущі, з нами молимося перед іконою Твоє владичице, простягни руки Твої, повні, зцілень, радосте скорботних, у печалях, утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Троїцю, Отця Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Утамуї болісті скорботної моєї душі причиста, що всяку сльозу з лиця світу втираєш. Ти бо людей від дух визволяєш і скорботи розвієш для всіх ти надія й опору, Пресвята мати, Діво, надія всіх кінців землі, пречиста діво, водичице, богородице, утіхо моя, не відкидай мене грішного, що наважуюсь багати тебе негідними вустами і молю. Погосив мені полум'я гріховне і покаянням окропи душевні тілесні рани, зціли, полегши, владичице, недугу, стримай бурю злих нападів, пречиста, звільни від тягаря гріхів моїх і втоми мої печалі, що зранює серце приблагає, ти бо піднесення роду людського, й у печалях скоро утішителька. Незлічені милості Твої, все і нехай славить тебе, душа моя, повсі дні життя до останнього подиху. Амінь. О, Пресвята Діво, Владичице, Богородице, зі страхом, вірою і любов'ю, припадаючи перед чесною іконою Твоєю, благаємо Тебе, не відверни лиця Твого від Тих, хто вдається до Тебе, благай милосердна, мати, Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб дарував перемогу та мир Україні нашій, щоб церкву свою святу зберіг непохитною. Від невіри, Єресі і розколу, бо ми не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, крім тебе, пречиста Діво. Ти бо всесильна для християн, помічниця і заступниця, позбав усіх. То з ВІРОЮ тобі мовиться від падінь гріховних, від наквипів злих людей, від усяких спокус, скорбот БІД і від несподіваної смерті, даруй нам дух скрушення, смирення серця, чистоту помислів, виправлення гріховного життя і прощення гріхів. Щоб усі, вдячно оспівуючи велич Твою, сподобалися Небесного Царства і там зі всіма святими прославили причесне і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята і Преблагословенна Діва, Владичице, Богородице, споглянь милостивим Твоїм оком на нас, що стоїмо перед Святою іконою Твоєю і з розчуленням молимось Тобі. Виведи нас із вибини гріховної, просвіти розум наш, затьмарений пристрастями, Вилікуй рани душі тіл наших, бо ми не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, тільки тебе, владичице, ти знаєш усю неміч і гріхи наші, до тебе вдаємося і взиваємо. Не позбав нас твоєї небесної помочі, але заступайся за нас завжди, і твоїм невимовним милосердям і щедротами спаси, помили нас, що гинемо, даруй нам виправлення гріховного життя нашого, і позбав нас від скорбот, бід і хвороб, від несподіваної смерті, пекла і вічної муки. Ти, бо царице й владичице, скоро помічниця і заступниця всім, хто вдається до тебе. Ти надійне пристановище грішників, що каються, подай же нам приблага, і все Діво, Християнський кінець життя нашого, мирний і безгрішний, і сподоби нас твоїм заступництвом, оселитися в оселях небесних, де безперестанно лунає голос тих, що святкують і радісно прославляють Пресвяту Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, багатостраждальна мати Божа, вища за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безлічу страждань, що перетерпіла Ти на землі, прийми багатоболісні зітхання наші і збережи нас під покровом милості Твоєї, іншого бо пристановища і теплого заступництва. Крім тебе, ми не маємо, але як та, що має сміливість перед Тобою народженим, допоможи і спаси нас молитвами Твоїми, щоб ми безперешкодно досягли Царства Небесного, де зі всіма святими будемо оспівувати в Тройці єдиного Бога, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята і переблагословена мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Пречиста Преснодіва Богородице Маріє, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою чудотворною іконою Твоєю, яку з давніх часів благозволити, прославити, безлічі, і стілень. смиренно благаємо тебе, благу і милосердну заступницю нашу, молитвами, угодників твоїх, почуй голос моління нас грішних. Не зневаж зітхань від душі, подивись на скорботи й біди, що нас охопили, як воїстину любляча мати, поспіши на поміч нам, безпомічним, сумним, що впали у многі і тяжкі гріхи, і завжди прогнівляємо Господа і Сотворителя нашого. Його ж ублагай, заступниця наша, щоб він не згубив нас з беззаконнями нашими, але щоб він показав нам чоловіколюбну свою милість, владичице у Його благості, всім православним християнам, здоров'я і душевне спасіння, благочестиве і мирне життя, землі родючість, добре поліття, своєчасні дощі і благословення звище на всі добрі діла і починання. Хворих цілих скорботних утіш, бідуючим допоможи, сприяй усім нам носити ярмо Христове в терпінні, і смиренні, і сподоби нас побожно закінчити земне житє, християнську ж і неосоромлену кончину одержати, і Небесне Царство успадкувати, о Царице всехвальна, мати Божа всеблага, простягни богоносні руки Твої, до улюбленого, Сина Твого і Бога нашого. Ублагає спасти і визволити від загибелі вічної усіх нас, що молимося тобі, як у давнину Ти явила милість, Водичице, так і нині покажи, Богородице, щедроти Твої над нами, недостойними дітьми Твоїми, щоби тут, у земному житті нашому і після кончини життя нашого, ми прославляли безначального Отця, єдинородного, Його Сина, єдиносущного і Святого Його Духа. І Твоє милостиве заступництво на віки віків. Амінь. Непереможні воєводі, переможні, й ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби Твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визвали, щоб до тебе взивати, радуйся, невістане, невісна я, Преславна преснодіво, мати Христа, Бога, принеси нашу молитву Синові твоєму і Богові нашому, щоб він спас через тебе, душі наші, все уповання моє на тебе покладаю, мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує твоєї помочі і твого захисту, бо на тебе упуває душа моя і помили мене, достойно є, і це є істина. Славити тебе, Богородицю, пресноблажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівняно славнішу від Серафимів, що без ісління Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Bereži vás, Boh!